Розпаковка мікрохвильової печі Panasonic, модель NN-GT35HB, мікрохвильова піч чорного кольору, потужність мікрохвильової печі 800 Вт, є гриль, потужність 1 кВт, ємність камери мікрохвильової печі 23 літри. Є захист від дітей, є автоматичні програми, розмір обертового столика 28,8 см. Мікрохвильова піч була придбана у Розетці за 3690 гривень. Приступаємо безпосередньо до розпаковки. Столик. І сама піч. Мабуть, якась наклейка. Зараз будемо роздивлятися. Більше в коробці нічого немає. Клеїти наче нічого не потрібно.
Продовження буде, як перший раз вона буде запущеною. Ще не все. Відкриємо мікрохвильову піч. Всередині ми бачимо пакет з інструкцією, щось на зразок гарантійного талону та підставку. І так, перший запуск мікрохвильової печі. Розміщуємо столик. Так. Ну, наче є. Спробуємо тепер нагріти воду. Мікрохвиля. Одна хвилина. Старт. Столик, мабуть, я не зовсім правильно поклав, але все одно працює. Відкриваємо. Вода нагрілася, мікрохвильовка працює. Зараз я спробую подивитися, що не так зі столиком. Все. Він потрапив куди треба. Так, все добре. То я першого разу не потрапив. Все добре, все працює.